Урочисто підписуючи цей акт, голова Державної архітектурно-будівельної інспекції України передає її повноваження новоствореному управлінню Державного архітектурно-будівельного контролю Чернігівської міської ради.
Більше не можна буде показувати на Київ, казати, та там в Києві видали якийсь дозвіл, ми не розуміємо, що це. А тут прямо по місту видали землю, видали містобудівні умови, видали дозвіл на будівництво.
Чернігів уже 18-й обласний центр України, у якому децентралізували державний архітектурно-будівельний контроль. Тепер саме місцева влада забезпечуватиме його повний цикл – від виділення земельної ділянки під будівництво до прийняття збудованих об'єктів у експлуатацію і зможе контролювати законність будівництва та зупиняти самочинне.
Щоб було спрощені всі дозвільні процедури, щоб вони проходили в якомога стисліший термін, з меншою бюрократією.
Уже зараз, каже Олексій Кудрявцев, є результати реформи. Незаконних забудов стало менше, а кожне четверте будівництво в країні ведеться під контролем місцевої громади. І саме вона має слідкувати, аби повноваження не перетворювались на механізми зловживань.
Якщо ви обираєте владу, яка вам підпорядковується, яка робить все для міста, то не буде ніяких зловживань. Ну, це наше таке бачення. Ми навпаки кажемо, що на місця треба більше давати повноважень, тому що на місцях сьогодні владу, яку обирають громадяни. І якщо вони цій владі довіряють, коли вони її обрали, то вони повинні з неї питати.
У Чернігові Олексій Кудрявцев встиг оглянути вже майже добудовану багатоповерхівку по вулиці Шевченка і похвалив забудовника за відповідальність. Інфраструктура не просто створена, а ще й пристосована для маломобільних груп населення. А Владислав Атрошенко пообіцяв, що новостворене управління архітектурно-будівельного контролю також боротиметься із різнобарв'ям балконів багатоповерхівок та різномасністю зупинок громадського транспорту.
Якщо ми рівняємося на Європу, в Європі такого нема. Нема такого, що, значить, хто що хоче, той і ліпить, і тулить там, і красить, фарбує у що хоче, як хоче, і таке інше. Нам над цим треба працювати в місті. Я думаю, що і громада з розумінням підійде, і власники квартири з розумінням, що, ну, це ми показуємо просто, ну, безкультур'я своє.